Нардеп Дубінський, блогер Шарій, ведуча каналів Медведчука Діана Панченко – всьо. Поки що в TikTok. Вперше китайська соцмережа TikTok за вимогою України заблокувала двадцять чотири акаунти українських пропагандистів та зрадофілів.
А прибежали курочки, ко-ко-ко-ко-ко, покушали это все и пошли проголосовали.
Вітаю, друзі! Це канал «Є питання», я Альона Савіна. Сьогодні розкажу про те, яке майбутнє чекає тіктокерів, які на службі у Кремля. Нагадую, перед тим натисніть вподобайку цьому відео, щоб нам довіряли все більше людей. Підпишіться на наш канал. В описі під відео традиційно реквізити для збору підрозділу Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку і якому ми допомагаємо. А ось за цим ку ар-кодом чи в описі під відео посилання на сайт модного маркетплейсу Каста, де можна придбати наш стьобний мерч «Є питання». Весь прибуток від продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Там цього тижня прикольне оновлення. Центр протидії дезінформації ер ен бе о в березні відправив лист зі списком вісімдесяти трьох акаунтів TikTok з вимогою заблокувати ці сторінки, бо вони поширювали російську дезінформацію. Серед них канали російських державних ЗМІ, пропагандистів Маргарити Симонян та Володимира Соловйова, співаків Шаман, Миколи Баскова та Філіпа Кіркорова, а також десятків українських блогерів. Ось один з українських тіктокерів, що попали у список ер ен бе о.
Слаживается такое впечатление, как будто бы с Киева позвонили в Москву и сказали: слушай, а начни обстреливать, пока мы примем законопроект, чтобы людям было не до нас.
Це відео зі сторінки такого собі Олександра Дроздова. В чорному списку Центру протидії дезінформації він під номером п'ятдесят вісім. Так Дрозд коментує голосування в парламенті за законопроект про мобілізацію. Це його відео подивилось понад двісті сорок тисяч людей. В своїх відео Дрозд не те, щоб критикує, а принижує українську владу, показує президента Наполеончиком і каже, що він не буде воювати, бо типу за що, якщо що ті, що ті однакові, а країна корумпована. Ми, звичайно, теж, м'яко кажучи, не в захваті від корупції, окремих призначень, законів і багато чого ще. Але у цього персонажа всі відео приблизно такі. Вони свідомо налаштовують українців проти України, проти того, щоб її захищати. Дроздова поки що в TikTok не заблокували. Але цього тижня в TikTok заблокував перші двадцять чотири облікові записи українців з того самого списку. Серед перших щасливчиків акаунт колишньої ведучої каналів Медведчука Діани Панченко, народного депутата Олександра Дубінського, який в СІЗО за держзраду та підробку документів, проросійського блогера Анатолія Шарія, який переховується в Іспанії.
Заблокували також акаунти блогера Мирослава Олешка, який виїхав за кордон, і львівського антивакцинатора Остапа Стахіва, і тепер антимобілізатора. Стахів, який раніше доводив, що ковіду не існує, а технологія шість джі дозволить лампочкам використовувати людину як джерело енергії, тепер зі Львова розв'язав цілу війну проти Т Ц К та мобілізації.
Багато людей ходить і Т Ц К називає воєнкоматом. Є такі, є такі, хоча воєнкомати в Україні ліквідовані, а Т Ц К ніким ніде не зареєстровані. Принаймні мені це невідомо. Т Ц К не зареєстровані. Зокрема, є рішення Верховного суду України за грудень дві тисячі двадцять другий рік.
У своїх відео Стахів розповідає, що Т Ц К катує людей, будує концтабори, не зареєстровані офіційно і нібито про це є відповідне рішення Верховного суду, і переконував, що повістки незаконні, бо, мовляв, вони неправильно оформлені і мають незатверджений герб України.
Е, от коли радіо слухає, а людина, от вона, е, якщо розібрати клітини на атоми, далі йдуть такий шум, хвиля. Тобто музика, яка лунає з радіо, от ми їдемо в автомобілі, а після цього рубають новини, треба зразу виключати, тому що якщо ви не виключаєте, тоді знаєте, що це означає? Це означає, що ви, ви, друзі, впитуєте в себе брехню отих новин. А потім, ну, не так просто а, розділити зерно від полови, від полови.
Щоб розділити зерно від полови, з цього місяця Україна почала співпрацювати з адміністрацією соціальної мережі TikTok. Тиждень тому голова комітету з питань свободи слова та представники Міністерства культури зустрілись з Якобом Оликом, відповідальним за відносини з урядами та державну політику TikTok у Центральній та Східній Європі. На зустрічі говорили про те, як перевіряти та блокувати у TikTok сторінки, які ймовірно ведуть підривну діяльність проти України.
Була верифікація перевірених акаунтів українських, так, щоб україномовний читач, ну, бачив ці сині галочки, так, і чітко міг розуміти, яким джерелам можна довіряти. А другий рівень – це так зване модерування, та, за допомогою людського фактору, та, тобто ручне модерування. Зараз в офісі в Варшаві в напрямку відповідальності за напрямку підрозділу, який працює з Україною, працює понад двісті людей, як ті, що моніторять україномовний сегмент, так і російськомовний сегмент, спрямовані на Україну. І, в принципі, результати ми вже бачимо, є перші блокування, але завдання налагодити систему оперативного реагування.
Перевіряти будуть як сторінки з сотнями тисяч підписників, так і невеликі облікові записи. Підпадати під перевірку будуть відео, які мають певні хештеги, якими зазвичай привертають увагу до маніпулятивних та пропагандистських відео, що стосуються, зокрема, війни. Наприклад, під відео Дроздова, яке я вам показувала на початку, блогер використовував російською, українською та англійською хештеги «зрада», «мобілізація», «війна», «рабство», «раби».
Є кілька варіантів, так, спочатку це слова-подразники, от, але коли а, є сумніви, там, ну, там, хахли, бандеровці, це все решта, так, це потрапляє, в принципі, в перелік тих, які обов'язково перевіряються. А, є механізм, коли а, машина сумнівається, тобто є м, якийсь певний, там, умовно кажучи, чутливий м, термін, наприклад, мобілізація. Так? От, він має обов'язково, на думку України, попадати в модерацію, власне, ручну, так? Тобто перевірку вже людьми, так? І дивитися на контент. Бо може бути там, умовно кажучи, реклама третьої штурмової, так, мобілізуйтеся в Україну, та? А може бути а, фейкове відео про там в черговий раз когось там побили, затягнули, вийшов в піжамі на балкон, забрали, мобілізували і відправили на фронт.
Також автоматично будуть позначатись відео, які створені за допомогою штучного інтелекту. Їх не будуть видаляти, але користувачі TikTok будуть знати, що автор відео не людина. Під час вторгнення Росія стала активно використовувати TikTok, щоб просувати в Україні брехню. Ролики з дискредитацією Збройних сил України, так звану зраду для підриву довіри до українських інституцій, відео про нацистів, які обстрілюють Донбас, утиски Московського патріархату та злидні українців, які страждають через війну, замість закінчити цю війну та жити собі як було. Звісно, про корупцію. Китайську компанію TikTok давно звинувачують в різних гріхах. Від незаконного збирання даних користувачів та передачі їх китайському уряду до просування наративів, які підривають демократичні цінності. TikTok заблокували в Індії, у якої напружені відносини з Китаєм, а зараз йде все до того, щоб TikTok заборонили в Сполучених Штатах Америки. Створити регулювання для соціальних мереж намагаються і в Україні. Наприкінці березня в парламенті зареєстрували законопроект, який пропонує регулювати діяльність соціальних платформ в Україні. Зокрема, хочуть зобов'язати власників платформи відкрити офіційне представництво і показати структуру власності, зокрема, щоб розуміти, чи є в ній Росія або її партнер Китай.
Також хочуть добитись того, щоб власники телеграм-каналів розкривали інформацію про структуру власності та джерела фінансування. І платформи, і канали регулювали на випадки, коли поширюється контент, де, наприклад, виправдовується російська агресія. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин каже, що на відміну від TikTok, адміністрація Telegram поки що відмовляється йти на контакт з українською владою та блокувати канали, які поширюють російську пропаганду.
На жаль, Телеграм, ну, якби обрав тактику відмовчування. Ми дуже сподіваємося, що розростання Телеграму призведе до того, що він почне регулюватися міжнародними стандартами, зокрема європейськими, так? От, але навіть останнє інтерв'ю а, Дурова Такеру дуже чітко показує, що а, Дуров а, намагається йти навпаки протиставлення міжнародним правилам.
Засновник Телеграми, давно забороненої в Україні соцмережі ВКонтакті, росіянин Павел Дуров в інтерв'ю американському журналісту та колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону розповідає, яка політично нейтральна його платформа Телеграм. Дуров наполягає, що чутки про підконтрольність Телеграма російської влади поширюють та підтримують його конкуренти, яким не подобається зростання його аудиторії. У нас викликає питання поки хто саме і за якими критеріями буде визначати, хто з блогерів в соцмережах пропагандист та агент Кремля, а хто, скажімо, висловлює конструктивну критику на адресу влади і де тут межа. Будемо стежити і сподіваємося, що боротьба з російською пропагандою та українськими антиукраїнськими блогерами теж не перетвориться на вибіркове покарання усіх, хто не подобається комусь там, десь там, якимось хлопцям з якогось департаменту захисту національної державності. В будь-якому разі фільтруйте інформацію, яку бачите в інтернеті, довіряйте тільки перевіреним каналам. Нашому WhatsApp і в Telegram, наприклад. На сьогодні у мене все. Не забудьте, нагадую, підписатись на Є питання, поставити вподобайку цьому відео. І головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу Б П Л А, якому ми допомагаємо. І новий мерч на Є питання.